Привіт! Сьогодні ми розберемо такий собі посібник для кожного, хто створює контент. Поговоримо про те, як робити це не лише цікаво, але й відповідально, етично та безпечно.
Ну, мабуть, багато хто мріє ділитися своїми ідеями зі світом, так? Створити власну онлайн-аудиторію – це ж неймовірно захопливо. Але як зробити це правильно, щоб не наробити помилок?
І це, знаєте, не просто гарні слова. Кожен допис, кожне відео чи навіть фотографія – усе це впливає на думки та настрої людей. Це справжня сила, і вона в руках автора.
Абсолютно. Бо бути автором – це не лише про творчість і креатив, це ще й про те, щоб усвідомлювати свій вплив. Це відповідальність і перед аудиторією, і перед людьми, яких ви показуєте, і, зрештою, перед законом. Ну що, готові? Давайте зануримося у цю тему. Ми розглянемо ключові правила, які допоможуть створювати якісний і відповідальний контент. Сприймайте це як таку собі гру, де ми будемо проходити рівні, а головний приз – довіра аудиторії. І так, рівень перший – авторське право. Давайте розберемося, як використовувати чужий контент правильно і не потрапити в халепу. Якщо зовсім просто, що ж це таке? Авторське право – це право людини на те, що вона створила. Будь-яка пісня, картинка, стаття. Якщо хтось це створив, це належить йому. І це право захищається законом.
А тепер погляньмо на цю табличку. Тут усе дуже наочно. Зліва те, що брати, ну, скажімо, ризиковано. Музика відомого артиста чи фото з водяним знаком. А от справа – це ваші безпечні альтернативи. Музика з аудіотеки Ютуба, фото з безкоштовних стоків, як от Unsplash, і, звісно, контент з ліцензією Creative Commons. До речі, Creative Commons – це коли автор сам дозволяє використовувати свою роботу, зазвичай за умови, що ви вкажете його ім'я. Дуже зручна штука.
Тож, який висновок? Головне правило – завжди краще перестрахуватися. Запитуйте дозвіл, користуйтеся безкоштовними ресурсами та не забувайте захищати власні твори. Це прості кроки, які допомагають зберігати повагу у творчій спільноті.
Так, перший рівень пройдено. Переходимо до другого – захист персональних даних. Це, без перебільшення, ваш щит у цифровому світі, і він надзвичайно важливий.
Що ж таке ці персональні дані? Ну, це абсолютно все, що може вказати на конкретну людину. Ім'я, адреса, геолокація, навіть фотографія, де видно обличчя чи, скажімо, номер будинку на фоні – усе це персональні дані. І поводитися з ними треба дуже обережно.
Ось вам такий простий, але дуже корисний чек-лист. Перед тим, як публікувати щось за участю інших людей, просто поставте собі ці 4 запитання. Особливо важливий, як на мене, третій крок – емпатія. Просто поставте себе на місце іншої людини, і все стане на свої місця.
І ось ця цитата, мені здається, чудово все підсумовує. Справжня майстерність полягає не в тому, щоб просто зловити момент, а в тому, щоб зробити це з повагою і турботою про людей, які потрапляють у кадр.
Рухаємось далі. Рівень третій, і він, мабуть, найскладніший у наш час – фейкові новини. Поговоримо про те, як стати тим джерелом, якому аудиторія справді довіряє.
Подумайте самі, довіру можна будувати роками, а втратити за один необережний пост. Коли аудиторія вірить, що ви поширюєте перевірену, правдиву інформацію, вона залишається з вами надовго.
А ось вам простий, але дуже потужний інструмент для перевірки будь-якої інформації. Завжди дивіться, хто є джерелом – експерт чи якийсь анонім, наскільки свіжа новина і, що дуже важливо, чи не намагається вами маніпулювати через сильні емоції, як от страх чи гнів. Це основа основ медіаграмотності.
Ця різниця насправді ключова. Автор, якому довіряють, повільно, але надійно будує спільноту, яка цінує якість. А клікбейт-автор женеться за миттєвими показниками, але його аудиторія швидко вигорає і деколи відчуває маніпуляцію. Вибір шляху завжди за автором.
Вітаю! Ми пройшли всі рівні. Тепер час зібрати всі ці знання в такий собі єдиний кодекс етики для кожного автора.
По суті, все зводиться до чотирьох фундаментальних принципів: поважати творчість, захищати людей, бути на боці правди і створювати позитивну атмосферу. Це не просто правила, це цінності, які роблять цифровий світ кращим.
І це, мабуть, найголовніший висновок. Кожен відповідальний автор робить свій внесок, цеглинка за цеглинкою у створення кращого, надійнішого онлайн-середовища для всіх нас.
Це питання залишається відкритим. Маючи цей кодекс у руках, можна сміливо починати свою творчу подорож. Тож успіхів!